Приїхало ще два прилада Сайтонги. Ось такі вони на 50-х лінзах. Тільки що один 640 на 640 матриці 0,6 50, а другий на 384 матриці. Я вже показував вам їх, як вони виглядають. Робив відеоогляд на цей прилад, але ще його не виклав на сторінку. Подивитись, як 640 матриця показує на 50-й лінзі. Бо 384 десь уже там є, по-моєму, я робив огляд. Порівняєте їх. Ну, просто що цікаво, 50 тут і 50 тут, і різниця між 384 і 640. Або їх десь там рядом.